Сьогодні ми будемо куштувати копченого кроля. Де я його придбав, я не скажу, тому що поки що це секрет. Я попробую, скуштую, і якщо він мені сподобається, то відповідно я замовлю такий м'ясний боксик і тоді вже розкажу, хто ж коптить кроликів. І не тільки. У нас тут ще є багато чого, крім кроликів, так що ми це не показуємо, а показуємо тільки кролика. Пахне, пахне навіть через оту плівку. Я, якщо чесно, ніколи не їв копченого кролика, їв колись дуже давно якогось в сметані, може, може шашлик їв, але копченого не їв ніколи. Що можна сказати відразу? Запах просто, просто чудовий. І вигляд теж. Вигляд теж, погляньте. Ммм, я навіть не думав, що кролик може так гарно пахнути і так гарно виглядати. Погляньте, який кролик, чистесенький. Всередині, ні, тут якась нирочка є. Може так має бути. Нирки ми не їмо, а може попробуємо. Дуже гарний. Дуже-дуже гарний, дуже-дуже пахнючий. Що, переходимо? З чим його їсти, до речі? Просто з хлібом? Пробую без хліба. Може ще раз покажемо, поки, поки не, ми його не роз, розчленували, чи як то правильно сказати. Навіть не хочу різати, такий гарний. Ні, ріжемо. Думаю, що ніжка найсоковитіша. Одним словом, давай так безцеремонно, бо то з тим ножем купа бавлінки. <laughs> Слинка тече. Ніжка. Я, наскільки знаю, кролик е, сухий, але тут бачу такий соковитий. Давай. Це капець смачно, я в шоці. Не думав, що кріль може бути такий смачний. Погляньте, який він абсолютно не сухий. Супер-супер соковитий. Мега смачний. Оператор хоче. <laughs> Не дам. Не дам. Що я вам скажу? Я просто дуже приємно здивований. Я не думав, що копчений криль може бути такий смачний. Так що скоро буде боксик ще з іншими копченостями від цього виробника, тому що мені зайшло. Реально зайшло. Я думаю, що зайде і вам. Смачного.